Якісною питною водою у Славуті завдяки централізованому водопостачанню забезпечені усі споживачі. Це великий здобуток, якщо врахувати специфічну особливість міста, в якому історично сформувалась доволі розгалужена мережа приватного сектору. Складніше із каналізаційними мережами. Їх будівництво не тільки фінансово затратне, а й технічно складне через особливості рельєфу. Попри те, у Славуті залишилось небагато районів, що позбавлені такої послуги. Цього тижня каналізаційні мережі прокладають по провулку князів Сангушків. Загальна протяжність мереж у цьому мікрорайоні, а це ще вулиця та провулок Мічуріна, вулиця та провулок Пилипа Орлика, складатиме два кілометри чотириста тридцять один метр. Кошторисна вартість робіт – один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча гривень.
Ми готували відповідну проєктну документацію, провели тендер і на сьогоднішній день виконуємо роботи. Зараз от розпочали по Сангушка. Тут саме активні люди, вони до нас не один раз зверталися, тому що тут важливо, щоб зразу були і споживачі цих послуг. Ці роботи розпочало підприємство. дві тисячі чотириста тридцять один метр це водомережі водовідвідні, це двісті і сто шістдесят, і сто шістдесят діаметром труба.
сто двадцять чотири дворогосподарства цього мікрорайону зовсім скоро зможуть під'єднатися до каналізаційних мереж. Підрядна організація, що проводить будівництво, обіцяє виконати роботи в стислі сроки. На заваді може стати лише негода.
Ви бачите, що зробили вже участок, е, половинку, то, що ми запланували. Е, дойдемо, я думаю, до кінця тижня дійдемо до кінця і будемо підключати дома.
Як уже мовилось, будівництво централізованого водовідведення потребує великих інвестицій. Орієнтовно в розрахунку на один будинок вартість сягає двадцяти тисяч гривень. Окремо споживачі платитимуть за врізку у мережу. Це затратно, але конче необхідно, каже міський голова. А ще ділиться планами щодо подальших робіт.
У нас не залишилося небагато таких мікрорайончиків, але ще на сьогоднішній день вони є. Ми говоримо про цей мікрорайон, який ми обов'язково вже завершимо. Слідуючий в нас участок – це по Богдана Хмельницького і Монастирська. У нас по Ж Б К мікрорайоні також є проєктна документація. І в нас залишається мікрорайон Мокроволя. На сьогоднішній день там проводимо ми проєктні роботи, ізискувальні роботи. Там є технічні складності, але ми над ними працюємо. Ми думаємо, яку технологію там примінити, але я думаю, ми будемо презентувати, презентувати проєкт.
Один із найбільших мікрорайонів, які очікують на прокладання каналізаційних мереж, вулиці Богдана Хмельницького, Монастирська. Тут проживає одна тисяча дев'яносто вісім осіб. Аби побудувати три кілометри мереж, необхідно збудувати дев'яносто один каналізаційний колодязь та модульну насосну станцію. На все це потрібно чотири мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Цього тижня підрядник також уже приступив до робіт.